Ви кременчужанка?
Ні, з Харкова.
А ви звідки? Розкажіть, будь ласка, як вам наше місто?
Складно нам було адаптуватися, тому що, по-перше, з великого міста ти привик до великих масштабів, і складно, що все таке компактне. Вже четвертий рік пішов, як ми в Кременчузі. І от малий народився в Кременчузі, тому стараємося поки тут жити і насолоджуватись тим, що є.
Знайшли якісь такі улюблені містечки для себе?
Ми в центрі живемо, тому більше часу проводимо в Придніпровському парку. Дуже гарна природа як і в самому Кременчуці, так і на околицях. Ми там їздили на Голубі озера, наприклад, влітку. Також на сад їздимо подивитися, там і черепахи діткам подобаються.
Угу.
От. Є проблеми з площадками дитячими, немає де туалетів. Ми, харків'яни, про це знаємо, <laughs> тому кажемо.
Угу.
Наприклад, змінити підгузок дитині в таких от громадських великих місцях, на жаль, в Кременчузі немає де.
Ще якісь проблеми?
Стан майданчиків, тому що, наприклад, ми були на водоканалі, то там стан жахливий. От в тому році ще було ок, в цьому, може, планується там, наприклад, зробити, покрасити хоча б цю, цю історію. Це не ок. Я вважаю, що коли стан такий, що треба замінити все там, хоча б фарбу купити, хоча б приготувати до сезону цього треба. І це питання до міської нашої влади. Чому так?
Так, ну маємо надію, що це зроблять.
Тому що діток багато, дітки люблять майданчики, і це не так складно, не такі великі кошти просто привести до ладу.